Коли закінчиться війна, нарешті охолонуть всі гармати. І ті скоти, що прийшли в мій дім, зрозуміють, нас не подолати. І орда, яка несла за собою розгром і бурю, після того, як всі їхні лицарі виявляться лише псами, вдихнувши запах свободи, який панує нашими містами. З півночі розноситься запах гибелі. Але йому не залякати наш народ. Ми не дозволимо нашу землю кривдити. Відчує на собі всю нашу лють той зухвалий зброд. Моя країна, мій рідний краю ти незламний. Для мене ти єдина. Моя душа навік з тобою. Ми не забудемо ніколи і нікого з тих героїв, які стоять за твою честь і гідність день і ніч, які борються з цим божевільним, з цими паскудами віч на віч.